Так, друзі, всім доброго дня. Хочемо показати, що маємо в наявності дуже круту Шкоду Octavia RS, повнопривідна. Це в нас кінець 17-го року, модельний 18 рік. Друзі, вибачайте за погоду. <laughs> Працюємо в таких екстремальних умовах, скажімо так. Друзі, автомобіль у нас весь цілий, без жодного підфарбування, в такому класному оливковому кольорі, на оригінальних 19 дисках. Спочатку вам пройдусь, покажу по кругу, потім з товщиноміром, а вже потім покажу автомобіль салончик. У нас повнопривідний автомобіль, 2 літра в автоматі, 134 кВт, 135 кВт, перепрошую, 184 сили. Релінги в чорному кольорі, бачимо супорта в червоному кольорі. Оптика в нас Full LED з асистентом дальнього світла. Друзі, давайте я вам покажу товщиноміром, що в нас автомобіль без підфарбувань. Я таку в двох-трьох місцях. 135, 135, ліва сторона у нас бачимо 119, 119, 130, 138, 131, 124, 130. Дощить капітально. 122, 123, 108, 117, 109, 119, 124, 124, 125, 125, 125, 130, 136. І ще зараз вам покажу дах. По кругу все в рідній фарбі. 123, 131, 136. Тобто автомобіль весь в рідній фарбі. Друзі, по комплектації в нас, повторюся, є фари максимальні Full LED з Dynamic Light, о, кажу, не Dynamic Light Assist, Light Assist, автоматичне перемикання з ближнього на дальній. Є Distronic, є адаптивний круїз-контроль. По комплектації бачимо, у нас є безключовий доступ, такі спортивні сидіння ковши в гарному стані, не проломлені, чорна стеля, кермо також RS з перфорацією, преміум акустика Canton. Швиденько пробіжуся, бо бачите, який дощ. Карбонові вставки, ambient підсвітка, зеркала складаються, гріються. Зараз, секунду, опа. По пробігу у нас 100, друзі, 183 тисячі пробігу оригінального. Зараз вам покажу.
183 тисячі пробігу. Є у нас асистент руху по смугах, максимальна мультимедіа Discover Pro. Друзі, в нас лобове гріється, кермо гріється. Бачимо підігрів лобового, підігрів керма. Є в нас підігрів передніх сидінь. Віртуальна DCC підвісочка. Адаптивна, тут у нас такі вставочки з карбону. Реально в класному стані автомобіль. Чорна стелька. Йдемо далі. Я покажу вам задній диван. Погода жахлива просто. Задній диванчик. Тут все гарно, все чисто, нічого не проломлено. Ось такі сидіння ковші виглядають ззаду. Є в нас електрокришка багажничка, полка на місці, все на місці. Друзі, ось такий автомобіль маємо в наявності, повнопривідна RS. Кого цікавить, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, можемо записати вам ще якісь додаткові відео по автомобілю. Автомобіль дійсно, дійсно в гарному стані і дійсно вартий уваги. Бажаємо всім гарного дня.